Вчимо з дитиною правила дорожнього руху. Головним у вихованні законослухняного громадянина, у тому числі як учасника дорожнього руху, для батьків повинен бути принцип «роби як я». Щоб дитина не порушувала правила дорожнього руху, вона зобов'язана не просто їх знати, у неї має сформуватися навичка безпечної поведінки на дорозі. Навіть якщо ви спізнюєтеся, все ж переходьте дорогу там, де це дозволено правилами. У власному автомобілі дотримуйтеся швидкісного режиму, користуйтеся ременями безпеки і не дозволяйте перебувати дітям до дванадцяти років на передньому сидінні. Приклад батьків буде куди ефективнішим, ніж сотні разів повторені слова «не ходи на червоне світло». Пам'ятайте, що ви стаєте учасником дорожнього руху не на проїзній частині вулиці, а ще на тротуарі. Тому, відправляючись з малюком, поясніть йому, що потрібно бути уважним з перших же кроків, виходячи з під'їзду будинку. У малюка дошкільного віку обмежене поле зору, тому він не може навіть приблизно визначити відстань до автомобіля, що наближається. Зрозуміти, з якою швидкістю рухається авто, здатний навіть не кожен школяр. Навіть якщо дитина дивиться на автомобіль, це не значить, що вона його бачить. Захоплений власними думками, переживаннями, часто малюк просто не помічає транспортний засіб. Ось чому з раннього віку необхідно вчити дітей безпечній поведінці на вулицях, дорогах, у транспорті і правилам дорожнього руху, вибираючи форми і методи навчання, найбільш придатні для їхнього віку. У процесі навчання дітей правилам дорожнього руху основне завдання батьків і педагогів – сформувати три основні навички поведінки, які допоможуть дитині зорієнтуватися в дорожніх ситуаціях. Перша навичка – навичка зосередження уваги. Це ситуація, коли потрібно зупинитися та адекватно оцінити обстановку не тільки очима, але й думкою. Друга навичка – навичка спостереження. Дитина повинна бачити предмети, що оточують її, як рухливі автомобілі, що рухаються по дорозі, так і нерухливі автомобілі, що стоять на узбіччі та закривають огляд проїзної частини. Потрібно сприймати їх як потенційну небезпеку.
Та третя навичка – навичка самоконтролю. Ступаючи на проїзну частину, поспіх необхідно залишити на тротуарі, дотримуватись повного спокою і не відволікатися ні на що ті кілька хвилин, коли потрібно перейти через дорогу. Пам'ятайте, якщо ви порушуєте правила дорожнього руху, ваша дитина діятиме так само. Бережіть себе та своїх діток.